Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Давайте подивимось на карту та пригадаємо, як називається наша країна. Правильно, це Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села, жовто-блакитний прапор. А ще це дуже гарні, талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. Одного з таких видатних людей ви бачите на цьому портреті. Пригадайте, як його звуть? Хто це? Вірно, це Тарас Григорович Шевченко.
Дуже давно в українській бідній родині, такій маленькій, старенькій селянській хаті, жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали. А сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і два братика. Тарасик був дуже допитливим, вразливим, усім цікавився. Дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річечки зустрічати схід сонця. Коли Тарас подорослішав, його помітили і допомогли йому у навчанні. Знаючи багато народних пісень, розповідей, він почав писати вірші про Україну, про її народ, про життя селян, про природу. І сьогодні, малята, хочу вас познайомити з поезією Тараса Григоровича Шевченка. Послухайте один з його віршів, який називається «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. А тепер, діти, дайте відповіді на запитання, про яку пору року йдеться у вірші. Що зробила весна? Хто зустрічав весну? Молодці! А зараз послухайте ще один вірш, який називається «Село і серце одпочине». Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом. А зараз, малята, скажіть, про що йшлось у вірші?
З чим порівнює автор село? Які дерева пригадав автор? Який настрій викликав у вас цей вірш? А тепер пограємо в гру, яка називається «Знайди малюнок». Я буду читати уривки з віршів, у яких говориться про частини доби, а ви будете добирати відповідні малюнки. Ну що, розпочинаємо. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти. Коли це буває? Вірно, діти, вдень. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Коли це буває? Вірно, вночі. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле неміє. Коли це буває? Вірно, це вечір. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Діти, коли це буває? Так, це ранок. Молодці.
Малята, ось і закінчилось наше заняття. Сподіваюсь, вам було цікаво. Про яку відому людину ми сьогодні розмовляли? Так, про Тараса Григоровича Шевченка, талановитого, відомого у всьому світі поета. Я бажаю вам усім вирости такими ж талановитими, як Шевченка, і так любити наш рідний край, як любив його Тарас. До побачення, до нових зустрічей!